Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Бачите, яка зміна погоди. Вчора на морі купався, а сьогодні вже вітер і зима. Ну, не зима, але такий вітер, що не дуже приємно. Іноді взимку тут тепліше в Меджугор'ї. І що хотів сказати? Дякую Господу за цю прекрасну погоду. У нас тиждень, де ми зосереджуватись будемо на подяці. На подяці за різні е, такі маленькі справи. Бо якщо ми не навчимося дякувати за маленькі дрібнички, то і не навчимося за щось велике дякувати, так говорить Марія. І, і оскільки Марія знає нас зсередини, знає кожного, тебе знає, мене знає, то вона краще знає, як ми дякуємо і коли ми забуваємо дякувати, і, і, і взагалі, чи дякуємо ми. Бо Марія завжди дякує. Після кожного послання вона каже «дякую вам». Наскільки вона потужно дякує, дуже дякує. І, і вчить нас цим самим, що навіть коли когось хочеш навчити чомусь, то дякуй йому за те, що він слухає, за те, що він виконує або хоче виконувати. Ну, коли є прагнення, найголовніше це прагнення. Коли ти хочеш, то ти це зробиш. Коли не хочеш, тебе ніхто не змусить, ніхто не заставить, ніякий страх тебе. Знаєте, багато хто хоче зєвангелізувати е, до Христа страхом. На тому світі будеш в пеклі горіти, а ніхто не боїться цього. Ніхто не страхом не піде за Богом. За Богом може тільки піти з любові. Коли досягаєте Божої любові, коли людина досвідчує цю Божу любов, тоді вона йде за Богом зі свого серця, з прагнення, бо прагне цього. А коли її застрашити, то нічого не вийде з того. Тому не варто людей страшити пеклом, то їхній вибір. Якщо людина обирає пекло свідомо, то це і свідомий і вибір її. Але якщо людина не знає Божої любові, то інша справа. Бо коли людина не знає Божої любові, вона просто не знає, що вона хоче. Вона блукає, блукає, щось шукає, щось прагне, а не знає чого. Ну і тут важлива євангелізація в тому руслі, щоб привести до Божої любові. Тому всі, хто євангелізатори, проповідуємо Божу любов, а не пекло, як деякі, знаєте, там свідки Єгови, там зразу починають тебе валити всяким пеклом і різними речами. Ну, людина думає, та що то після смерті там взагалі щось є, чи не? Як можна атеїста переконати в тому, що після смерті щось є? Йому це не потрібно, йому потрібно тепер і зараз, сьогодні, прямо зараз любов, відчути цю Божу любов, зрозуміти цю Божу любов, і тоді він буде йти за Богом.
З радості і з прагнення свого. А коли людина щось бажає, для неї нема перешкод, нема перешкод. І, і ти навіть себе сьогодні згадай, коли ти дуже чогось прагнеш, то ти готовий місяць, коли ти за своєю дружиною бігав або за дівчиною, то ти за місяць готовий був зняти з неба, подарувати їй, аби вона за тебе вийшла заміж. Наприклад, це про чоловіків. Жінки так само, якщо хочуть чогось, то доб'ються його, доб'ються. І, і наше прагнення – це бути святими і дякувати за все сьогодні Богові, і за це прагнення, за свої навіть думки, за свої бажання треба дякувати. Знаєте, я сьогодні себе аналізував свої мрії і дякував Господу, що Він дає такі прекрасні мрії. Е, ніх, ну, я би себе чотири роки тому не уявив, що я буду мріяти про щось такого, е, про такі різні речі, дійсно духовні і плодоносні, що просто дякую Господу за ці думки сьогодні, за ці мрії, що Господь дає ці мрії і дає ці цілі, до яких хочу і прагну йти. І сьогодні візьмемо послання двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, щоб вам сказати, дітоньки, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Ви вибрані, щоб нести радість і мир, бо ви є мої. Я сюди прийшла з ім'ям Цариця миру, тому що дьявол хоче не миру та війни, хоче сповнити ваші серця страхом перед майбутнім, а майбутнє Боже. Тому будьте смиренними і моліться, і віддайте все у руки Всевишнього, який вас сотворив. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, дякую тобі, що ти прослухав це посилання і що ти хочеш ним жити, прагнеш ним жити. Бо каже Марія, дякую, що відповіли. Що означає відповіли? Відповіли – це означає, ти вислухав це повідомлення і прийняв рішення ним жити. Оце означає відповідь. Просто, ну, Марія не то, що дякую просто за те, що ти прослухав, але й дякую за те, що ти просто прослухав, бо з цього треба починати. Бо якщо ти його не прослухаєш, точно не будеш з ним жити і точно не захочеш таким жити, бо ти навіть не знаєш, що ти хочеш. <laughs> Так, направду. Каже Марія, я з тобою, щоб сказати тобі, дорога дитинко, хто молиться, не боїться майбутнього і не втрачає надії. Бачимо сьогодні страх перед майбутнім, війни, катаклізми, різного роду різні речі, жахливі речі, які приходять в наш світ і якось нас бентежать. І багато людей бояться насправді. І Марія каже, хто молиться, той не боїться цього майбутнього. Яке б воно не було, не боїться. Чому не боїться?
І не вмирає надія, бо Господь дає цю надію. Тому що людина знає, для чого вона живе, для кого вона живе, і знає, що це лише життя для того, щоб удосконалити святості. А чекає на нас більше, більше життя, цікавіше і довше. Вічність чекає на нас. Тому чому ми боїмося взагалі? Чи, напиши сьогодні, ти боїшся війни взагалі? Боїшся смерті? Чи не? Просто в коментар напиши, чи боїшся вмерти, чи не боїшся? Чи готовий вмерти, чи не готовий? Якщо не готовий, то треба підготуватися, молитися за щасливу смерть. Така файна практика, що дуже важлива. Каже, ти вибраний, щоб нести радість і мир, бо ти є моїм. Я сюди прийшла з ім'ям Цариці миру. Сюди прийшла, це до тебе прийшла, до твого серця прийшла. Сюди, сюди, до тебе в гості Марія прийшла. З іменем Цариця миру. Тому, що дьявол хоче не миру та війни. Хоче сповнити твоє серце страхом перед майбутнім. Бачите, за що дьявол воює? Щоб ти в страсі був, жив в страху, боявся поворухнутися. А там, а там, а що, а, а. Боюсь роботу змінити, бо там мене це. Боюся піти за Богом, бо помру від голоду. Боюся то, да помреш ти все одно. Як би ти не старався, все одно помреш. Рано чи пізно ти помреш. Чого ти боїшся сьогодні? Чого? Роботу поміняти? Боїшся бути, виглядати в очах якихось інших людей дивним? Боїшся евангелізувати сьогодні? Боїшся проголошувати ім'я Ісуса Христа? Боїшся каменувати, каменують, що тебе? Боїшся каміння, яке в тебе будуть кидати? Знаєте, каміння зараз є набагато простіше. Це є коментар в твоєму Фейсбуці. Це вже каміння. Раніше забивали каміннями фізично, а зараз тебе можуть просто морально так закаменувати, що буде ще гірше, ніж тебе фізично вбили би. Але ми це так зараз до цього так начебто звикли, але це не, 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 не можемо ми до цього звикнути. Бо це Фейсбуки, це все соціальні мережі просто зараз є життям. І наша молодь, бідна наша молодь, яка може перетерпіти каменування в такому моральному випадку, і це навіть іноді гірше, ніж фізичне каменування. Бо фізично каменували вже нема. А з цим моральним, коли тебе каменували, то ти іще маєш жити потім. І на тебе падає стид і різного роду такі речі. То чи ти боїшся сьогодні цього? Чи ти боїшся е, йти за Господом в повноті, в повноті так, як Він тобі каже, е, робити ризиковані речі, ризикувати, бо не буде так все просто, що ти захотів собі пішов. Треба наполегливість, треба ризикувати, треба випробувати. Каже Господь, випробуй мене.
І тоді побачиш мою благодать і моє благословіння. <laughs> Тобто крок перший робити треба в невідомість. І чи боїшся ти сьогодні той невідомості? Ну, власне, якщо ти її боїшся, то нормально. Але ненормально боятися і не рухатися туди. Нормально боятися невідомості, бо це щось невідоме. Але коли ти кожен день туди йдеш, в ту невідомість, кожен день, кожен день, то вже вона не така вже і страшна. Я просто з досвіду свого кажу, не так страшно жити з Богом, не так страшно довіряти Богу, бо Бог дійсно все забезпечує, все дає і всім, всім сповнює. Помножує час, помножує дні і помножує вік, так скажемо. Тому Господь вірний кожному слову. Але лише наважишся ли ти йти за Господом. Там, де Він тебе кличе, там, де Він тебе сьогодні кличе. Бо всіх Він кличе в різні місця. І те місце для тебе є найкращим, куди Він тебе кличе. Бо якщо прийду я в твоє місце, там, де твоє місце найкраще, то мені там не буде найкраще. Мені найкраще там, де мене Господь покликав. А тобі найкраще там, де, куди тебе Господь кличе. Хоче сповнити твоє серце страхом перед майбутнім. А майбутнє Боже, майбутнє за Богом. Бог уже знає, Бог тебе вже забезпечив, твоє все майбутнє. Але лише вибери Його, Його стежку, а не дорогу сатани, фу, там, де магістраль, фу, всі їздять. Всі туди рвуться на мерседесах, на всяких різних там суперкарах, на теслах. Нам хто швидше туди газу до пекла, знаєте. А стежка за Ісусом така нерівна, і там, де треба брати маленький рюкзачок е, з самим необхідним, з Біблією. І все. Не пожитку, не другої одежини. Взяв Біблію і пішов. Ось це дорога праведна. Праведна і Боже майбутнє, і там ти будеш щасливий. Бог там тобі всі дасть Тесли, шмесли для використовування, для служіння на Царство Боже. Але ти будеш там найщасливіший. Але ж як тут потрапити на ту тропу, треба піти без цього багажу. Навіть не то, що кажу, викинути все матеріальне, а серце викинь це все. Всю цю прив'язаність до цих будинків, літаків, що, хто що має. Бо ми, знаєте, ми думаємо, ми бідні, нещасні, але направду кожен із нас є багатий. Ми живемо як князі. Царі тисячу років так не жили, як ми зараз, кожна людина, яка себе рахує бідною. Просто нам дали зараз вищий е, подйом, де нам показують по телевізору, як люди там мільярдери живуть. Ми думаємо, ми в порівнянні з ними бідні, нещасні. Але в порівнянні з царем минулого, то дуже ми багаті. Ми маємо їжу, ми маємо сьогодні дах над головою. Не кожен має такий дах, навіть і сьогодні не кожен має цей дах.
А вже маємо. Тому можемо в серці бути прив'язані до собачої будки, знаєте. І, і це направду, і навіть не багатство, але це твоє багатство, від якого треба сказати: собака, поживи тиждень сама, я поїду в Medjugorje помолюся. Наприклад. Тому будь смиренним і молись, і віддай все в руки Всевишнього, який тебе сотворив. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Проста практика сьогодні. Будь, будьмо смиренні, дякуємо Господу за сьогоднішній день, за все, що сьогодні нас буде спіткати, але не казати за все дякую, а казати: Господи, дякую тобі за цю людину, дякую тобі за те, що міг змогу прийняти святе причастя сьогодні, за те, що зміг змогу посповідати сьогодні, за те, що досвідчую твою любов. І так по пунктикам за все окремо дякувати, за такі маленькі мелочі. Бо за все ми легко можемо подякувати, а за маленькі речі е, треба вчитися дякувати. І віддаємо все в руки Всевишнього, який нас сотворив. Неймовірно, каже Марія, віддайте все, все це, віддайте Всевишньому. І будете мати радість і мир. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.